Так, і усім привіт, мене звати Квант, і ми будемо проходити з вами таку збірку, як Industrial R P G. Які у неї цілі? Перше, це вбити Ендер Дракона та пройти звичайний Minecraft. Друге, це створити саму сильну броню серед індустріальних модів, це мека броня. І третє, це побувати в усіх вимірах, котрі є на цій збірці. Тож давайте не гаяти ані секунди і починати. Так, слухайте, я прийшов додому і трішки тут зробив собі фільтр. Отже, я за кадром тут прийшов додому, колупати я там нічого не став, бо інвентар забитий. І дивіться, я ось знайшов усіх босів трьох, але голову ліча я так і не знайшов. Я по сундуках її шукав, і в ітозі я не знайшов його голову. Походу все, голови ліча немає. Я її десь загубив. Так, я настільки дурень, що загубив голову ліча, ви правильно це зрозуміли. І що я пропоную робити? Пропоную я зробити... Та нічого, я вже не хочу сьогодні якось в ер пе ге йти, тому в ітозі я пропоную сьогодні прям займатися індустрією. А саме Immersive Engineering все ж таки почати більше розбирати, тому що ми почали, але не дуже. І хочу вам поділитися з чимось. Що це так? А, це краб з Divine R P G. Його, до речі, можна замочити, але головне, щоб він мене не замочив. Треба нам розчистити тут трішки територію. Все, територію розчистив, правда, тут кріпер рванув. На, на жаль. І що я за кадром, до речі, забув вам сказати, що зробив. За кадром я зробив ще дві, точніше, я одну переніс піч, а іншу зробив. І в ітозі, фактично, у нас тепер є дві коксових печі. Але щоб робити вугілля, цього недостатньо. Мені потрібно зробити їх якось більше, або почати робити... Так, давайте цього завалимо, він мені вже набрид. У мене зараз тут... Ой, вибачте, буде епічна битва. Давай, йди сюди. О, та! Ти взагалі нічого майже не зносив. Е, два серця, ні, я пожартував. Тихо, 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 він мене вб'є зараз. Але вони якісь не дуже сильні. Так, вони якісь реально не дуже сильні. Так, ось у нас є вже ця клешня, куди... У мене є десь приблизно сундук з цією клешнею. Так, у мене є сундук з цією клешнею. Що ж, добре. Тоді давайте... З чого почнемо? Почнемо з того, що мені потрібне коксове вугілля, яке у мене було, пам'ятаєте? А, почнемо з того, що у мене ресурсів немає. Я кудись зібрався ще йти у ер пе ге чи у щось таке. Оце я дав. Уявляєте? Тому давайте я зараз під прискоренням, або можливо навіть деякі... Ну, ладно, просто під прискоренням я піду добувати залізо, все ж таки у сумірковий ліс, так як там... Так, немає. Так як там більше всього було заліза та ресурсів, і його набагато легше здобути. Ну, звісно, там і моби небезпечніші, але для мене це вже якось не дуже. Тому давайте, для мене це пройде одна, точніше для вас це пройде десь приблизно хвилин декілька, а для мене це ціла вічність буде.
Да, знаєте, плавати ось це все в пічках, це буде дуже довго, тому сьогодні в серії я ще й пропоную зробити електронну пічку. Ох, і все. На, на, на фактично я не так багато заліза нафармив, як мені треба було, тому що... Ну, блін, тридцять штук всього це якось не о чому. Треба ще фармити йти. На щастя, я знайшов, до речі, за кадром, коли шукав того з теплим виміром чувака, я знайшов каньйон ще один. І я там не був, але він виглядає як такий. Щось на кшталт глибокий такий, цікавий. Можливо, туди мені треба якраз сходити. Давайте тоді я зараз іще під прискоренням сходжу, лише вам повідомити, що це не варіант з цими пічками. Та й треба базу якось розширити. І треба більше сонячних панелей, але де ж залізо брати іще? На залізну ферму поки немає ресурсів у мене. Її дуже складно буде робити. А хоча знаєте, що я казав по поводу того каньйону? Він занадто далеко, дев'ятсот метрів, ну майже тисяча. І якщо я зільюся з цією бронею, то все фактично, мені хана, то мені потрібно зробити щось на кшталт ще більш сильнішого. Тобто, зробити нову броню нормально, зробити зачарування нові. Та де ж нову броню знаходити? Я ось і не знаю дійсно фактично. Дівай... Ой, у сумірковому лісі її майже нормально не знайти. Тому в ітозі я просто дійсно навіть і не знаю, що робити. Фу-фу-фу. Можливо, є якісь ідеї або що. Хоча я пропоную зачарувати свою броню і зробити нову. Бо оця дійсно слабка броня. Потрібна якась така броня, яка не пробивається. Або, можливо, мені просто треба за рупієм піти у шахту. Так, у шахту он споч... Хоча ні, та печера з ресурсами, блін. Ну таке фактично. Я пропоную просто зробити повний сет алмазної броні, якщо в мене вистачить алмазів. Так, алмази. А, я не там їх поставив. Ні, у мене не вистачає, на жаль. Ну, що ж. Іти зі сміттям не думаю, зараз я тоді пошукаю якісь варіанти. Пішовши до висновку, зрозумів, що саме найкраща і саме легка і оптимальна для мене броня це буде... Ой, господи, застряг знову. Це рупієва броня. І що ж тоді мені робити? У той каньйон я йти не буду, а ось он та шахта, пам'ятаєте, про яку я казав ще на початку серії? Можливо, я вже її лутав, але там щось може бути. Або просто будемо копатися в землю у пошуках якихось нових шахт. Я пропоную колись відійти і піти копатися в землю. Як на мене, це буде дійсно найкращий варіант.
Па. Оце я очікував, що сюди заберуся. Да. Я шукав мідь і знайшов золото. Тихо, до цих не можна підходити. Ох, що мені робити? Да. Оце просто клас. Це ж печера настільки велика, що... Мене ж тут просто... Ай, рука чешеться. У мене ж мене ж тут просто знищать. Капець. Давай, кріпер, допомагай. Ох. Ой-ой. Ох, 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 що ж робити? Треба ось сюди зібратися. Можливо, ці дірі врятуюсь. Не знаю. Все, поздравте мене, я знайшов піч, яка мені потрібна. Вона називається якось, як приблизно, Crude Blast Furnace. І вона буде дозволяти робити мені сталь. Тобто з залізного слідка перетворювати у сталь. І ще один варіант, але для Immersive Engineering. І в чому його полягає суть? Е, його суть полягає в тому, що його зробити ось так прийдеться. Да, тобто треба блок магми, треба цеглина і треба незерська цеглина. Тобто мені потрібно йти у незер. Ох, а ви пам'ятаєте, як я там в четвертій серії вже зливався. Тому сподіваюся, я не зіллюся сьогодні.
Хоча, можливо, у мене вже і так є... А, хоча чекайте, незерська цеглина. А як її отримати, я вже і забув. Може і отримати. А, цю, звичайно, незерак цю. Це легко буде. Добре, це, це теж легко. І блок магми. Ну, єдине, що магма. А так, в основному можемо йти. Хоча б... Не завадило б мені, звісно, зачарувати мою броню, фактично, на щось. І тому пропоную робити стіл зачарувань. У мене є двадцять сім досвіду, тому чому би ні. Давайте зараз я тоді і зроблю це. Да, ви готові це побачити? Що я знайшов тут? Май... Ох, мені не передати словами це. Це мій лут, але ж я його весь втратив. Яким чином він тут опинився? Да. Це просто шок. Тобто, я... Е, в мене немає слів. Три... Е, та, три, три серії, в третій серії я... Ні, в четвертій серії я злився. І ця гра хоче мені сказати, що мій лут весь цей час був тут, після того, як я виходив з цієї гри, після того, як я... Е, у, у мене... Ну, у мене слів немає. Після того, як я виходив з цієї гри, мені лише просто треба було сюди прийти спочатку і подивитися, що тут є. Я просто до цього не до... Е, у мене... Я шокован просто. Це... Це неможливо. Як? Яким чином? Я, я чесно вам кажу, нічого за кадром не робив. У мене навіть он, креатив не працює, навіть дивіться. У мене навіть креатив не працює, нічого не працює. Не знаю, яким чином я просто це все побачив тут. Яким чином в, тре... в четвертій серії під прискоренням я прийшов сюди і спалився. У п'ятій серії я взагалі не думав, що це... Уж... Ой, я п'ятій. Я не думав, що знайду це у сьомій серії. Лут, як я втратив в четвертій серії. Це повний просто дисбаланс. Я не знаю, як це описати, якщо чесно. Я просто шокований, у мене емоції просто. Я просто хотів прийти сюди, як фактично відомс... помститися за, за мій спалений лут, але я бачу його тут. Як? Я поняття не маю як, абсолютно. Що це може означати? Я, я просто шокований, не знаю, як серію тепер назвати. Повернення або... Ну, або що. Я, я не знаю. Повернення чогось. Я, я просто не знаю, я шокован, як він зберігся просто. Добре, давайте зберімо те, що мені тут треба, і артефакт цей заберемо, який в мене повинен був бути. Так, ну і що ж, прийшов час чаруватися. Хоча я, я ще шокований, я не знаю, як це добре.
Ох, так, давайте тоді незламність один. Давайте ось тут у нас захист один, пускай буде. Тут у нас на топор ми зачаруємо на ефективність один можна. Меч на... на що? Ну, не знаю, не хочу витрачати весь свій досвід, тому... Давайте, можливо, небесна кара, ось я не знаю, пускай буде поки що. Поки, по, потім зніму це. Так, штани зачарую на захист один і це на захист від снарядів. Фактично, в ітозі я трішки зачарував. А, хоча, може ще кайло зачарувати на... Блін, ефективність не можу. О, ефективність один підійде. Ну що ж, добре, далі якісь книги може зачарувати. На захист один, пускай буде. Ну що ж, добре, фактично, можемо відправлятись у Незер, я плюс-мінус зачарувався. Що? А, хоча ні, тобто... Ладно, я ще шокований, але так як я... Де? Я не можу це знайти, господи. Я просто шокований ще, я ще не відійшов від того. сорок вісім хлібу в третій серії у мене було. І так, сподіваюся, ви не зарахуєте мене за читера і не зарахуєте мене, що я щось вас обманюю. Але я, я сам шокований, коли це побачив. Ви ж бачили мою реакцію відкриту. Я не очікував. Звісно, я не знайшов спису свого того самого крутого, як тризуб працює, щось на кшталт, але... А що ви тут? А, о, добре. Але я знайшов ось цю арку, яка дозволяє бути на десять відсотків швидше. Раніше, до речі, може було на п'ятнадцять бути. Походу, розробники пофіксили. І що оці два бовдури тут роблять? Збирайтеся звідси, нам треба назад. Треба портал буде огородити. Тихо, не пихуй мене. Я, якщо чесно, трішки навіть розгніваний. Я не знаю чого, але я просто шокований. У мене зараз емоції були такі, ви не уявляєте. Я просто хочу взятися за голову і... Я не знаю, якщо чесно. О, мій стовбур. Що ж, добре, тоді давайте, навіщо я прийшов у Незер? Я прийшов у Незер за магмою, а також за Незераком. Також я прийшов сюди... За чим? За, за кварцом ще. Для Immersive Eng... Ой, для... Для чого ж мені хотілося його добути? Мені хотілося добути для ем е системи кварц, а також для он тих штук, фактично, з моду... Є... Ой, господи, впав. Е, з моду поваг, тому, типу, реле. Ну, ось цих штук я хочу добути. Тому в ітозі для цього мені потрібен кварц, для цього мені потрібні нерви. І моє майстерство не злитись. Так, добре, давайте тоді уперед. От так, я добув те, що мені потрібно було, це... Це потрібно смітник прибрати. Для початку я добув незираку дуже багато. Настільки багато, що я не знаю навіть скільки штук. Там, тихо. Так треба освітити там територію, бо там так і спавниться нежить. Ну, дивися, от що ти тут забув? Ну що ти забув? Тут пішов геть звідси. Так, добре, тоді давайте ще зараз треба витратити час на освітлення. Тепер вони більше спавнитися не будуть тут. А у мене вже зробилося дуже багато вугілля, і треба спробувати зробити таку шнягу. Зараз я вам розповім приблизно яку. І мені потрібен знову ось цей, фактично, розширений резервуар для рідини. Так, де резервуари мої улюблені? Мені потрібно зробити, по-перше, це хоча б ось такий резервуар.
Ох, їх потрібно багато буде зараз зробити. Хоча ні, давайте звичайно поки що зробимо резервуар фактично, а далі там побачимо. І зробимо точніше тоді ще й труби. Точніше нам потрібен для заказу. Ой, господи, лагає гра. Резервуар, і нам потрібні труби. Це наче мод Pipes. Зараз подивимося. Так, це мод Pipes і... Ой, ти знову зайшов варки. І давайте ось це тоді, як її робити. Добре, тоді оце і оце мені треба. Ну тоді в ітозі це оформити буде якось не так і проблемно, як я думаю. І ось дивіться, я зробив цю систему приблизно, тепер сюди приливається забагато креозоту, а тут вугілля якраз робиться моє. Скоро в мене доробиться вугілля, а зараз наразі давайте ми тоді зробимо свої улюблені пічі. Точніше, ми зробимо оцю піч, яку я вам казав вже. Для початку мені треба... Давайте приблизно по вісім штук, ось сюди. Добре, зараз давайте тут фільтр зроблю. І нарешті я зробив її. Я там влив три, що... ну там, ви зрозуміли приблизно схема як з цією пічкою, але давайте. Раз, два, три. Ось вона. Правда, вона якась дірява. Добре, ладно, можливо, я просто такий негативний вже. Тоді мені потрібно моє вугілля зібрати. Перше це запихати сюди, а далі мені потрібно дещо зробити іще. Мені потрібно зробити декілька блоків залізних. Готово. І навіщо ви мене запитаєте це? Це мені потрібно для того, щоб... Ох, ви вгадаєте, щоб зробити більшу і кращу версію, а також спробувати провести якусь енергію сюди. А для цього мені потрібно зробити поки що ще сонячну панель. Ох, доведеться закрафти. Все, я виготовив цю панель, але далі що ж мені ще треба робити? А далі мені треба чекати дуже довго, поки це все перетвориться у три сталі. Що ж тоді давайте закопатися і будемо чекати. Я розламав цю конструкцію і далі ось ось так мені треба зробити. Я отримую двадцять сім ось таких. Далі знову будуємо. Це вже я швидко зроблю. Готово. А далі ми стукнемо молоточком. Е, чи не... А, точно, треба ще воронку поставити, я забув. Блін. Ну ось і все, я зробив. І ось тепер ось. Next Level Blasting. Я отримав досягнення. І що тепер мені треба зробити? Тепер я можу сюди запихати, і точніше, я можу сюди запихати залізо, і сталь буде робитись набагато швидше. Але що для цього потрібно? По-перше, я вже зробив під час прискорення, точніше, під час того, як піклось тут це все. Це вся сталь, я вже зробив ось ці. Вони робляться дуже легко. Перше, це ось ці пластини. Ой, точніше, не так.
Зараз, чекайте. Ось вони робляться дуже легко. Далі ось тут катушка, вона взагалі легко робиться. Це ось треба розрізати мідь, ну ось цю пластину цими. Це я зробив легко. Добре, це все легко було, тому на це якось не звертаємо уваги і... Е, мені треба це ще поставити правильно. Ось і все приблизно зроблено те, що я хотів. І тепер їх треба ось тут приєднати. У нас є як і лівий, так і правий. Тепер їх треба приєднати ще до енергії. Ох, це ще довго буде. Нарешті я приєднав вже ці сонячні панелі. І тепер можемо подивитися, до речі, як це працює. Для початку давайте я... Та, господи, зайди. Візьму залізо вже все своє абсолютно. Точніше, давайте і подивимось, протестимо, як це працює. А що? Та, блін, забув про коннект. Ого, ви що, бачите, як цей процес? Один злитку як вже виготовляється швидко. Та ти що, це процес то, що мені треба. Звісно, енергія забирається. А, це... А, ні, не вистачає цього фактично. Та, стартово не випрацьовує забагато енергії. Тут треба, тобто, ще й чекати. Так, добре, але сталь вже зробилася неймовірно швидко. О, я отримав досягнення апгрейд, хоча я ж робив сталь фактично. Дивно. Що ж, добре, тоді які у нас плани? Плани у нас такі, я хочу зробити навіть колеса ось такі спеціальні. Як їх можна зробити? Ой, так, це я вже знаю, як зробити. А, чекай, воно ще приймає цю сталь. Цю, блін, а я ж міг... Ладно, все одно заліза треба. Добре, тобто мені треба ось ці вітки зробити, аж чотири штуки. Як вони робляться? Вони робляться... А, до речі, як я зробив ці креозотові... Кро... К... Е... Добре, давайте це буде креозотові доски. Ось вони називаються. Я їх зробив дуже легко, там треба було відро креозоту. Відро креозоту я приблизно взяв з вон тих пічок. Пам'ятаєте ж, які я зробив ще? Я вам не розповідав, можливо, як я ще одну піч за кадром таку зробив. Ось я автоматизував її, і тут вже креозот робиться. Тобто я це все діло автоматизував і в ітозі забрав креозот свій. А тепер давайте приступимо до... А хоча ні, давайте для початку оформимо мою трішки базу. Я ще із прискоренням переніс тут увесь свій хлам. Тому давайте оформимо цю базу трішечки, так як вона виглядає дуже страшно. І вітайте, зараз ми спробуємо поставити це колесо. Воно приблизно таке за розміром. Хм. Виглядає, до речі, непогано досить. А, я топором може добувати швидше буде. Але що я пропоную? Я хочу зробити таких ще два, щоб було забагато. Плюс ще мені треба розчистити приблизно шлях ось тут. Ой, це як буде довго. Навіщо ці всі факели тільки розставляв? Все, нарешті настав цей момент. Ви мене запитаєте, чому я в цій нахожуся ось тут високо так? А щоб зробити ось... Зараз давайте. Ось так. Е, виливайся. Е, ні, не туди. Дурак.
Добре, ви суть зрозуміли, що я зробив. Тепер треба за собою прибрати все. Ось приблизно і все. Готові нарешті наші колеса. І вони приблизно крутяться ось так. До речі, можливо зробити ще й швидше, але зараз я під прискоренням ще спробую зробити... М-м, це як його? Щось конденсатор, щось на кшталт такого. Я забув, як він, правда, називається. Добре, мені треба його пошукати зараз. А ось він вже, його шукати не треба. Так. Ось так він виглядає. А щоб середнього рівня зробити, потрібно сталь вже. А, у мене заліза вистачить взагалі на це все тіло. Заліза повинно вистачити на це все. Я так цю доску я вже знаю, як зробити. Так, у мене повинно вистачити це залізо на це, а також провода ще зробити. О, господи. Думаєте ви, що це таке вже? Добре, тоді зараз мені ще треба розібратися, як це все приконектити. Пу-пу-пу. Якась активність почала з цими жителями, якого я запер двох жителів, тобто уявляєте, так? Одного в тій, одного там запер. І гуляють вже двоє. Звідки взявся це, я поняття не маю. Звідки взявся картограф, хоча, можливо, його випустили. Я поняття не маю, звідки беруться ці всі жителі, але щось тут відбувається нечисте. Той заперт. Невже ендермен забрав блок? Ні, блок. Стоп, що так? Звідки взялися там тоді? Там є хтось? Стоп, там жителя немає? Якого тоді там немає жителя, я не зрозумів. Я не знаю, що взагалі відбувається і чому, але це виглядає все занадто дивно. Ну, один точно там, я перевіряв це під час прискорення. Коротше, це якась вже паранормальщина відбувається. Да і мені треба, якщо чесно, вже не змінювати собі хату, тому що вже тут приблаштувався достатньо. Треба якось вже розчистити ландшафт і зробити жителям нормальне село і поселення. Але у планах у нас зараз перше діло це ось це. Так, і що нам треба? Інтап. Так, наче, наскільки я знаю, це треба ось так. Треба стукнути інтап, ні. Оутап, наче так. І давайте його приберемо тоді краще всього. І поставимо ось сюди. І далі нам треба поставити перше це ось це, далі це ось це. Це, до речі, я на потім скрафтив, воно нам знадобиться це реле. Зробив я його по ось такому рецепту приблизно. Залізну пиль я, точніше, де я взяв її? Я її пер... Та блін, де вона? Коротше, я з механізму просто передробив он тій дробарці. Так, добре, і тепер нам треба якось це приконектити. Ось так, наче ось так. Воно, ні, воно не б'ється током, дивно. Отже, не приконектив неправильно. І добре. Ладно, добре, давайте зараз під прискоренням спробую приконектити вже правильно.
Нарешті, вгадайте, я розібрався з цим. Так. Воно працює і робить енергію, але кіло F E. Я не розумію, як це працює, але... Е, воно б'ється. Так, добре. Ну, але я... це працює, на щастя. Так, двадцять три. Щось воно дуже повільно якось. А ну-ка, давайте я переставлю це краще. Що ж, тоді добре, давайте. На сьогодні ми вже й закінчимо з вами серію, так як ми багато чого зробили. Ми зробили з вами пічки, ми зробили з вами водяні колеса. Ну, взагалі, у нас сьогодні був дуже ситий день. Оказується, треба було цей кінетик Динамо зробити, він робиться легко. Що ж, тоді добре, я тут буду розбиратися, як його поставити правильно, щоб енергії йшло нормально. То що ж тоді, якщо вам сподобалася серія, підписуйтесь та ставте лайки. Усім пока.